Слава Україні! Такою важливою причиною цього, що відбулося в Птичі, стало те, що пам'ятаєте, хто приїхав захищати права канонічних православних? Невідомі особи у підрясниках православних монахів Почаївської лаври, які не розуміли української мови, не спілкувалися українською мовою, і які приїхали з бітами, з арматурою. Скажіть, будь ласка, як таке можливо, що у відповідь на законну поведінку тої чи іншої громади, з яких пір Московський патріархат наймає невідомих осіб, переодягає їх, і вони починають чинити таке беззаконня? Перекривали трасу. На них навіть не вплинуло те, що везли відомий зараз всім відомо груз 200. Тобто везли загинувших наших воїнів.
А є офіційне підтвердження, що везли?
Але хіба могло це вплинути на них, якщо ті самі священники Московського патріархату не тільки не моляться за наших солдатів, відмовляються відспівувати. До речі, це є ще одна причина того, чому громади почали переходити в Київський патріархат.
В селі Птича, зокрема, що відбулися 27 грудня, побачивши, коли пастир, який 44 роки прослужив в цьому селі, дає арматури і сокири, щоб йти на своїх парафіян штурмом, вони сказали такі слова, що це дуже мене вразило. Каже: батюшка, ви 44 роки в нас прослужили, ми ділили з вами радість і горе. Ви були в наших сім'ях не один раз. Ви хрестили наших дітей, ви хоронили наших покійних. Сьогодні ви наважились видати практично зброю. Розумієте, я ще хочу замітити, дорогі панове журналісти, що якби не було саме втручання оцих, а я так їх називаю, духовних сепаратистів, приїжджих невідомих осіб, громади між собою домовляться. Це й по прикладі Повчі, Птичі. Не потрібно вмішуватися в життя громади.
Щирою молитвою, яка відбулася в неділю, цю останню неділю, отець Ігор мені розповів, що парафіяни пробачили. Але на наступний раз, коли вони приїдуть, вони вже будуть їх зустрічати не так мирно, як це було в останніх неділях.